Доброго ранку, друзі. Поговоримо на таку тему. Можливо, на тому аккаунті була вже така тема. Демократія в Україні. Звісно, ніякої демократії немає. Коли все багатство у декількох людей, а коли про щось нагадуєш, яким ти комуністом чи соціалістом обзивають. Ну, звісно, я не комуніст і не соціалістом в радянському плані. Але про що я хочу сказати? Про приклад. Ахметов построїв стадіон в Донецьку за 240 десь так мільйонів доларів. Представляєте, якби ці гроші були витрачені на допомогу малим фермерам, скільки можна було купити тракторів, скільки можна було допомогти купити хат, чи комусь не вистачало, щоб хтось десь залишився відремонтувати. І що той спорт комусь потрібен для 11 чоловік, які грали на тому стадіоні, яким платили величезні зарплати, Луческу тому тренеру. Це демократія? Всі знають, як він це здобув. Чи та кучмінська приватизація по ваучерам, хто не зна з молодих, ваучери нам видавали, там 1300 чи 1000, скільки він коштував гривень. Всі попродавали їх і що? А ті зробили, наче це все законно. Ніяка це не демократія, нічого це для людей не робиться. Спорт, все це лайно, Кличко. Подивіться, як Жак Фреско казав, чи хто казав, як чуєте, чи десь хтось спортсмен, чи демократія, слово, тікайте звідси. І чим далі, тим краще. Люди, на жаль, не дуже слухають такі блоги, бо заморюються, і тому вони на це розраховують, роблять ці всесвітні шуми по світу. Наприклад, чому вбили Гонгадзе? Та для того, щоб підняти шум. Він був невідомою людиною, але підняли шум, і це займало якийсь час в просторі. Це вони повсякчас роблять. Тому не дуже зрозуміло для багатьох людей чому. Так само, як нашого хлопця Нігояна вбили на Майдані, коли він читав вірші про Шевченка. Жизнєвського хлопця з Білорусі, який тут був на Майдані. Все це для цього і робиться. Тому ніяка це не демократія. Подивіться, вон люди з Америки присилають, як вони по будкам живуть уже. Мій друг Петро, ну він не друг, звісно, а дивлюсь його блог, він непоганий, ми так спілкуємося через це. Вже перейшов в трейлер жити. Добре, що в них така сім'я і вони живуть так щиро. Але це ж <laughs> лайно, друзі. Будьте уважні. Я буду викладати таке, щоб ви зрозуміли, що це масонство кляте. Воно сидить тисячоліттями у нас на голові. Дякую вам за увагу.